Шукаєте бюджетний ріпак, який дає хороший результат? А я покажу вам топ вітчизняних ріпаків, який давно зарекомендував себе на ринку. Середньоранній, стійкий і адаптивний. Дивіться до самого кінця, щоб дізнатись назву. Переваги цього гібрида коротко та чітко. Доступна ціна. Один із найдешевших варіантів у порівнянні з імпортними гібридами. І при цьому він виробляється в Україні. Логістика без затримки. Він буде середньоранній гібрид, не переростає восени і він підходить навіть для ранніх строків сівби. В нього буде потужна стійкість до посухи, до вилягання, до осипання і до всіх ключових позиціях 8-9 балів. GROWEX Market – офіційний дистриб'ютор, 100% оригінальне та сертифіковане насіння. Безкоштовна агроконсультація від наших топових агрономів. Оплата частинами через Віагро, зерном і доставка по всій Україні. Напишіть у коментарях, чи хочете спробувати бюджетний ріпак. А гібрид називається Паркер.